Слава Ісусу Христу, браття, сестри! З Миколаєм будьте здорові! Сьогодні день пам'яті святителя Миколая, свято церковне, Ото церковний святий, Василько вже готовий до церкви. Вітайся, Василько! Всім доброго ранку, доброго здоров'я і святом вітаємо. Михайлик вже побіг до церкви, Сергій Коше з нами. Хай всемогутній богатець, син дух, Святий, всіх благословить. Дарує мир Україні. Чоловік, життя проспити! А я, а я чув, ну що ж скажу? Хай Бог вас береже. За молитво не сидити. Миколає Берликівського ж до Ви були чемні, вам подарки. не доложив ніколи. Просто так прийшов ми всі Всіє провели йому, включили гірлянду, а десь пройшов ми Але гарно дня Божого захисту, ми на богослуження до церкви, а вам? А вам мирного неба, то головне. То головне. Точку, вперше, що давай не я У фірку мене тепер, у фірку карна церква у нас. Так. Господи свято. Все, з Богом! Слава Ісусу Христу!